Дивіться, просто я щасливий, бо моя дружина досі мене веселить. Капець як. Щоб ви розуміли, я обожнюю, коли вона йде гуляти з подругами, вона вертається додому, закриває двері і така: Саша, я тобі зараз таке розкажу. Але ти обіцяй то нікому не розказувати. Бо я обіцяла то нікому не розказувати. І я такий: ого, ти ще довго протрималась? Я думав, будеш дзвонити, стоячи біля тої людини. І зазвичай це по-любому якась така нецікава мені і непотрібна інформація. Саша, а ми з дівчатами порадились, а виявляється, дванадцять сантиметрів то мало. Та що ти їх слухаєш, ну тобі фігню якусь постійно розказують, то нормально. Будеш їх слухати. І недавно вона, вона мене дуже сильно здивувала. Підходить до мене і така каже: Саша, я тобі зрадила. Пауза. Я такий думаю, чекай, що я її похвалю, чи що ну? І додає: у вісні. А я й не знав, що ми сім'я драматичних акторів. І, і в нас діалоги побудовані на паузах. Мені цікаво, як вона собі уявляла. Саша, я тобі зрадила. Я такий: о, ні! Але у вісні хух, пронесло. Саша, я вагітна. О, ні! Але не від тебе. Хух, пронесло. Ну, так вона собі це уявляла, але найцікавіше не то, а то, що вона додає, а вгадай з ким. І я такий стою, думаю, а що тут за така цікава вікторина? Відгадати, хто тебе трахав? І вона: я можу тобі дати підказку? Ти його знаєш. А, ну якщо свій, то вже навіть не обідно. Олег? Ні. Остап? Ні. Андрій? А, Андрій. Ну і що там було? Мін'єт був. Ого! А що то у вісні в Андрія день народження був? Що прям мін'єт? Я то думаю, що ти то лежиш в вісні і чавкаєш. Та? На ранок встаєм, снідаєм. Вона починає чавкати, такий: альо! Що, за Андрія знову згадала, чи що? Перестань, щоб такого не було.